Доброго дня, друзі та підписники Ютубу каналу. Сьогодні у нас буде, як говорити, ну, я буду розповідати, розповім секрет, чому я продаю монети свої дуже дешево. І чому ви зможете за це просто стати мільярдерами. Розкажу секрет, якщо підпишетесь, поставите лайк на це відео, тоді ви станете просто мільярдерами, мільйонерами в Україні. Я пораджу вам людей, які можуть у вас купити більше 25 тисяч гривень за монету. 50 копійок 92 року, 94 року, 95, 96, 2000-х і так далі. Ви зможете отримати дуже-дуже багато грошей. Зараз я вам пораджу їх. Так, заходимо на цей канал. Бачите, 22 тисячі переглядів. Навіть СРСР, який я викладав, ось покажу, ось скільки вона може бути коштувати. Я продаю вам за мало. Ви продасте, ви купите у мене та продасте за ще більшу ціну. Ось, дивіться це відео. Ось. Наприклад, це відео.
Щоб вода не, щоб не застило ще. А то якщо застине, фіг одмиється. Надо мити побыстрее. О, хоч вода тепла вже, хоч миє.
Ось. Наприклад, це відео. А скільки коштує, ви бачите, монета? Ось, ви бачите ціну. 600 доларів за таку монету. У мене такої, на жаль, нема.
100 тысяч долларов. Именно такую сумму вам могут заплатить за такие 20 копеек 1961 года, если вы найдете именно специфическую монету, о которой я вам сейчас расскажу.
Слухайте, ребят.
Среди огромного количества разных видов этой монеты, то есть в разных металлах, разные виды браков, была монета, которая была отчеканена еще в двух вариантах. Это с малой датой и средней датой. То есть вам нужно смотреть именно на дату, на цифры 1961. Если вы найдете такую монету с маленькой или средней датой, а для ориентира вам стоит посмотреть, как выглядит 20 копеек 1958 года. Именно там представлена такая дата. Но в 1961 году отчеканили пробные монеты с малой и средней датой, и коллекционеры готовы вас оторвать с руками и ногами эту монету за 100 тысяч долларов. Может, чуть-чуть меньше.
Видели, ребят? Это все реально 100 тысяч долларов. Ну, вот, вот. Ось.
Советский 100 тысяч долларов.
Вот. Вот.
Всем привет. Все монеты, которые вы здесь видите, мы их разыскиваем.
Разные.
Это коллекционные редкие монеты.
Які хочеш. У мене така же є, я вам показував.
Поэтому у кого есть хотя бы одна из этих монет,
Така же є. Всі з цієї колекції, по-моєму, є. Так, друзі, та підпишіться, поставте лайк, якщо я вам розповів цю всю правду, що я хотів насправді робити. Благородно я це зробив на ваш бік, ви зможете продати ці всі монети дуже дешево. Тому заходьте в TikTok або, якщо нема, скачуйте з Play Market, шукайте цих друзів, цих, хто вас купить дуже-дуже дорого. І ви зможете її продати за велику-велику суму. Тому бувайте.